Тельці, я вас рада вітати, і це перший таропрогноз з 1 по 11 січня в цьому році. Нехай 2026 рік принесе вам здійснення всіх ваших бажань, всіх ваших мрій, гарних позитивних емоцій і, звичайно, миру для всіх нас. І так, тельці, перша карта. І які ж тенденції будуть на цьому тижні? І так, для вас перша карта. Це карта Паж мечів. Карта взагалі нам говорить про те, що може щось захочете да дізнатися, пошукати якусь інформацію, може чомусь навчитися новому. Тобто, коли ви зацікавлені в пошуку нової інформації, десь ви відчуваєте, що вам чогось не вистачає, і при цьому більш акцент буде на отриманні цієї інформації. Пошукати, може в інтернеті десь пошукати, може щось прочитати. Саме по цьому, тому що хочеться більшого, а поки навички і знань немає. Тобто напрямок буде спрямований на знання. Наступна карта. І це король, король мечів. Продовжуємо, да, продовжуємо тему інтелекту, тему розуму. Може бути спілкування, комунікація з чоловіком повітряних знаків зодіаку, це в нас близнюки, терези або ж водолії. А може бути так, що вам буде така необхідність приймати якісь рішення. Тобто з холодною головою проаналізував, проміркував все, так от порозкладати все на поличках без емоцій, без якихось додаткових таких емоційних сплесків, з холодною головою, з розумом прийняти якесь дуже важливе для вас рішення, наче як відсікти неважливе, не головне в вашому житті, і саме проявити його. Наступна карта для вас. І це королева жезлів. Королева жезлів – це в нас вогонь. Це може бути жінка, вогняний знак зодіаку, овен, лев або ж стрілець. Може вас наповнювати якимось такими, зарядити вас енергією, проявити якусь активність. Тобто така ситуація, коли буде все навколо вас заряджене, або ж спілкування в соціумі, будете активно себе проявляти.
Да, у нас можуть говорити оці всі придворні карти або про ваше, да, спілкування з якоюсь людиною, якихось та стихій, або ж ви можете взяти на себе це і дуже активно розвиватися, бути наповнено і енергійно, і емоційно. І взагалі це таке бажання, коли у вас є внутрішній і ентузіазм, і ви хочете досягати своєї цілі, своєї мрії завдяки тому, що у вас горить оцей вогонь внутрішній. Наступна для вас карта. Вісім жезлів. Дивіться, карта швидкості. Можете кудись поїхати, тому що це карта в нас, коли дуже швидко все рухається. Якщо якийсь був застій у ваших там справах, то зараз воно зрушить з мертвої точки і буде розвиватися. І при цьому це ви могли навіть не очікувати. Але різкі зміни настрою може бути саме якоїсь події по цій карті, і вас наче винесе на новий рівень, винесе в щось інше. Гарна карта і, звичайно, може бути якась поїздка по цій карті. Наступна карта для вас. Щось випало, ми її піднімаємо, і це в нас король жезлів. Може бути пара якась, може бути чоловік та дружина, з якою ви поїдете, можуть бути батьки, дідусі, бабусі, тобто так, як сімейна родинна пара, де вони дуже активні, заряджені, енергійні і спілкуються, і проявляються. Дуже гарна карта. Або ж чоловік вогняних знаків зодіаку, Овен, Лев та Стрілець. Наступна карта. І це карта Світ. Карта, коли ви досягнете якоїсь гармонії, внутрішньої гармонії, і може бути реалізація вашої мети. Тому що це коли ви знаєте, що це буде вже кінець, до чогось прийшло, до якогось логічного кінця, логічного завершення. І при цьому ви дуже задоволені результатом, тому що це є баланс, баланс і гармонія і зовнішнього, і внутрішнього стану. Для когось може бути логічне закінчення на одній роботі, та ви звільнюєтесь і переходите на нову роботу. Для когось може програтися, але це все не боляче вам, ви до цього йшли. Може для когось програвати, ви працювали, потім ви виходите на пенсію, ви так само до цього йшли. Якщо у стосунках, можливо, ви планували розставання з кимось. Ви так само гармонічно до того йшли. Тобто якась ситуація, якась подія, де ви крапку ставите і будете починати все по-новому. Але це дуже приємні такі. Для когось може бути знов якась поїздка, але вже така далека поїздка, тому що це всесвіт, це в нас коли ми виходимо за наші межі, за межі нашого міста, за нашої країни, так само можуть бути закордонні поїздки. Можете виходити в інтернет, спілкуватися, тобто коли ми щось більше хочемо, ніж в нас є, і ми можемо це дозволити собі.